Денискові оповідання. Дивовижний день. Кілька днів тому ми почали будувати майданчик для запуску космічного корабля. І досі ще не закінчили. А я спочатку думав, що раз, два, три, і у нас одразу все буде готово. Але робота якось не клеїлась. А все тому, що ми не знали, як повинен бути цей майданчик виглядати. У нас не було плану. Тоді я пішов додому, взяв аркушик паперу і намалював на ньому що куди. Де вхід, де вихід, де одягатись, де космонавта проводжають і де кнопку натискають. Усе це в мене вийшло чудово, особливо кнопка. А коли я намалював майданчик, я зараз прималював до неї ще й ракету. І першу сходинку, і другу, і кабіну космонавта, де він буде проводити наукові спостереження, і окремий куточок, де він буде обідати. І я навіть вигадав, де він вмиватиметься, і винайшов для цього самовисувні відра, щоб він у них збирав дощову воду. І коли я показав свій план Оленці, Мишкові й Костику, їм усім дуже сподобалося. Тільки відра Мишко закреслив. Він сказав, вони будуть гальмувати. І Костик сказав, звичайно, звичайно, забери ці відра. І Оленка сказала, а ну їх! І я тоді не став з ними сперечатися, і ми припинили непотрібні розмови і почали працювати. Ми знайшли важелезну трамбівку. Я і Мишко били нею по землі, а за нами йшла Оленка і підрівнювала землю сандаликами. Вони їй були новенькі, червоні, а через 5 хвилин зробилися сірі. Перефарбувалися від пилу. Ми чудово втрамбували майданчик і працювали дружно. І до нас приєднався ще один хлопець, Андрійко, йому 6 років. Він хоч трохи рудуватий, але досить кмітливий. А коли робота була в розпалі, відчинилося вікно на 4-му поверсі, і Оленчина мама вигукнула. Оленко, ми йти додому, снідати. І Оленка побігла, Костик сказав, ну і добре, що пішла. А Мишко сказав, шкода. Все-таки робоча сила. Я сказав, ще трохи натиснемо. І ми натиснули, і дуже швидко майданчик був повністю готовий. Мишко оглянув його, задоволено всміхнувся і каже, тепер найголовніше треба вирішити, хто буде космонавтом. Андрійко зразу ж відгукнувся, я буду космонавтом, тому що я найменший, важу менше за всіх. А Костик, це ще невідомо. Я хворів, як знаєш, як сход, на 3 кіло, я космонавт. І ми з Мишком тільки перезирнулися. Вони вже вирішили, що будуть космонавтами, а про нас наче й забули. Але ж не я всю цю гру вигадав. То певна річ, я й буду космонавтом. І тільки встиг так подумати, як Мишко раптом заявляє, а хто всією роботою командував, га? Я командував, значить я буду космонавтом.
Це мені зовсім не сподобалось. Я сказав: давайте спочатку ракету збудуємо, а потім зробимо іспит на космонавта. А потім і запуск призначимо. Вони враз раділи, що ще багато гри лишилося, і Андрійко сказав: дай я ж ракету добудувати. Костик сказав: правильно. А Мишко сказав: ну що ж, я згоден. І ми почали будувати ракету просто на нашому пусковому майданчику. Там лежала здоровецька пузата бочка. Колись у ній була крейда, а тепер вона валялася порожня. Була вона дерев'яна і майже зовсім ціла. Я одразу второпав і сказав: оце буде кабіна! Тут будь-який космонавт може розміститись, навіть найсправжнісінький, не те, що я або Мишко. І ми цю бочку поставили на середину. І Костик одразу ж притягнув з чорного ходу якийсь старий нічний самовар. Він його припасував до бочку, щоб заливати туди пальне. Вийшло чудово. Ми з Мишком зробили внутрішнє обладнання і два віконця з боків. Це були ілюмінатори для спостережень. Андрійко перетарабанив ящик з кришкою і наполовину всунув його в бочку. Я спочатку не зрозумів, що воно таке, і спитав Андрійка: це навіщо? А він сказав: як навіщо? Це друга сходинка. Мишко сказав: молодець. Робота у нас закипіла. Ми знайшли різні фарби, і кілька шматочків жерсті, і цвяхів, і мотузочків, і протягли ці мотузочки вздовж ракети. І бляшки прибили до хвостового оперення, і підфарбували довгі смуги на боках бочки. І багато ще чого понароблювали, усього й не перекажеш. І коли ми побачили, що все у нас готове, Мишко раптом відкрутив крайнику самовара, який служив нам баком для пального. Мишко відкрутив краник, але звідти нічого не потекло. Мишко страшенно розпалився, і він помацав пальцем з них у сухий краник, повернувся до Андрійка, який вважався у нас головним інженером, і сказав: ви що? Що ви наробили? Андрійко сказав: а що? Тоді Мишко ще дуже розсердився. Цить! Ви головний інженер чи ні? Андрійко сказав: я головний інженер. Але чого ти горлаєш? Де ж пальне в машині? Адже в самоварі, тобто у баці, немає ні краплини пального. А Андрійко: ну і що? Тоді Мишко йому: а ось як дам, тоді будеш знати, ну і що? Тут я встряв і кинув: наповнити бак, механіку, швидко. Я грізно подивився на Костика. Він зрозумів, що це він є механік, схопив відерце і побіг у котельню за водою. Там він набрав піввідра гарячої води, прибіг назад, вліз на цеглу і почав заливати. Він наливав воду в самовар і кричав: є пальне, все гаразд! А Мишко стояв під самоваром і сварив Андрійка. І тут на Мишка полилася вода.
Вона була не гаряча, але досить відчутна. І коли вона залилася Мишкові за комір і на голову, він дуже перелякався і відскочив, як обшарпаний. Адже самовар був діркуватий. І тоді головний інженер зловтішно зареготав. Так тобі й треба. У Мишка запалали очі. І я побачив, що Мишко зараз дасть цьому інженерові по шиї. Тому я швидко став між ними і сказав: «Слухайте, як ми назвемо наш корабель?» «Торпедо», – сказав Костик. «Або Спартак», – перебив Андрійко. «А то й Динамо». Мишко знову образився і сказав: «Ні, тоді вже краще ЦСКА». Я їм сказав: «То це ж не футбол, ви ще нашу ракету Пахтакором назвете. Треба назвати Восток-2, тому що Гагаріна було просто Восток, зветься корабель, а у нас буде Восток-2. На, Мишко, фарбу пиши». Він одразу ж взяв пензлика і почав малювати, посапуючи носом. Він навіть висиплив язика. Ми почали дивитися на нього, але він сказав: «Не заважайте, не дивіться под руку». І ми від нього відійшли. А я в цей час узяв градусник, який поцупив із ванної кімнати, і поміряв Андрійкові температуру. В нього виявилось 48,6. Я аж схопився за голову. Я ніколи не бачив, щоб у звичайного хлопчика була така висока температура. Я сказав: «Це просто жах, у тебе, мабуть, ревматизм або скарлатина. Температура 48,6. Відійди вбік». Він не відійшов, але тут устряв Костик. «Тепер оглянь мене, я теж хочу бути космонавтом». От нещастя, всім забажалося, просто відбою від них нема. Якась малеча, а туди ж, я сказав Костику, по-перше, ти після коло, і тобі ніяка мама не дозволить бути космонавтом. А по-друге, покажи язика. Він одразу ж висунув кінчик язика. Язик був рожевий і мокрий, але його було погано видно. Я сказав: «Що ти мені якийсь кінчик показуєш? Давай увесь». Він одразу ж висунув язик. А я йому сказав: «Усе, все, годі, досить, можеш забирати свій язик. Надто він у тебе довгий, ось що. Просто жах, який довжелезний. Я навіть дивуюся, як він у тебе в роті викладається». Костик зовсім розгубився, але згодом усе ж отямився, заблимав очима і сказав з погрозою: «Ти не торохти, ти прямо скажи, гожуся я в космонавти». Тоді я сказав: «За таким язиком, звичайно, ні. Хіба ти не розумієш, якщо у космонавта довгий язик, він не може роздвоїти всі секрети. Так що ти, Костику, заспокойся. Зі твоїм язиком краще на землі сидіти». Тут Костик ні з того і з сього почервонів, як помідор. Він відійшов на мене на крок, стиснув кулаки, і я зрозумів, що зараз з ним почнеться найсправжнісінька бійка.
Тому я теж швиденько поплював у руку, у кулаки і виставив ногу вперед, щоб була справжня боксерська стійка, як на фотокартці у чемпіона Геннадія Шаткова або Попеченка. Костик сказав: "Зараз дам ляща". Я сказав: "Сам схопиш два". Він сказав: "Будеш валятися на землі". А я йому: "Вважаю, що ти вже помер". Тоді він подумав і сказав: "Неохота щось зав'язуватись". А я: "Ну і замовкни". І тут Мишко закричав нам: "Гей, Костику, Дениску, Андрійку, ідіть надпис дивитися". Ми побігли до Мишка і почали дивитися. Напис був нічого, тільки кривий і в кінці закручувався до носа. Андрійко сказав: "От здорово!" І Костик сказав: "Чудово", а я промовчав. Тому що там було написано так: "Восток 2". Я не дорікав Мишкові, але підійшов і виправив обидві помилки. Я написав "Восток 2". І все. Мишко почервонів і промовчав. Потім він підійшов до мене, взяв під козирок. Коли починається запуск, я сказав: "Через годину". Мишко сказав: 00, і я відповів: 00. Передусім нам треба було добути вибухівку. Це нелегка справа, але дещо все ж набралося. По-перше, Андрійко притарабанив 10 штук ялинкових бенгальських вогнів. Потім Мишко теж приніс якийсь пакетик. Я забув, як він називається, щось на зразок борної кислоти. Мишко сказав, що ця кислота дуже красиво горить. Я приніс дві вертушки, вони в мене ще з того року в ялинку валялися. І ми взяли трубу з нашого самовара бака, забили з одного кінця ганчіркою і заштовхали туди всю нашу вибухівку і отрусили її як слід. А потім Костик приніс якийсь поясок від маминого халата, і ми зробили з нього пікфордів шнур. Усю нашу трубу ми вклали в другу сходинку ракети і прив'язали її мотузком, а шнур витягли назовні, і він лежав за нашої ракети на землі, як хвіст від гадюки. І тепер все у нас було готово. Тепер, сказав Мишко, настав час вирішувати, хто полетить. Ти або я, тому що Андрійко і Костик поки що не підходять. Так, сказав я, вони не підходять за станом здоров'я. Тільки но я це сказав, як у Андрійка закапали сльози. А Костик відвернувся і почав колупати стіну, тому що в нього теж, мабуть, потекли сльози, адже він соромився, що йому вже майже 7, а він плаче. Тоді я сказав: "Костик призначається у нас головним запускальником". Мишко додав: "Андрійко призначається головним запалювальником". Тут вони обидва повернулися до нас, і обличчя в них значно повеселішало, і ніяких сліз не було видно, просто диво. Тоді я сказав: "Мишко, а ми порахуємо, хто буде космонавтом". Мишко сказав: "Тільки цур я рахую". І ми почали рахувати. Заєць білий куди бігав, у ліс дубовий, що робив, лика драв, куди клав, під колоду хто вкрав. Спиридон мордель он, тіль, вин, тіль, іди від ціль.
Мишкові випало йти звідси. Він, звичайно, старший і за Костика, і за Андрійка, але очі в нього стали такі сумні, що не йому летіти, просто жах. Я сказав: "Мишко, ти наступного разу полетиш без усякої лічилки, добре?" А він сказав: "Давай сідай, що ж, нічого не вдієш." Адже мені по-чесному випало. Ми з ним рахували, і він сам рахував, а мені випало. Тут уже нічого не вдієш. Я одразу поліз у бочку. Там було темно і тісно, особливо мені заважала друга сходинка. Вона заважала спокійно лежати, бо впивалася вбік. Я хотів повернутися і лягти на живіт, але тут же гепнувся головою в бак. Він спереду стирчав. Я подумав, що, звичайно, космонавту важко сидіти в кабіні, тому що апаратури дуже багато, навіть занадто. Та все ж я влаштувався і скрутився в три погибелі. І ліг і став чекати запуску. І ось чую, Мишко кричить: "Готуйсь, струнко, запускай, не колупайся в носі, іду до моторів". І одразу Андрійків голос: "До моторів!" І я зрозумів, що незабаром запуск, і лишається лежати. Я чую, Мишко знову командує: "Головний запалювальник, готуйсь, зап!" І я одразу почув, як Костик заметушився зі своєю сірниковою коробочкою. І, здається, не може від хвилювання вийняти сірника, а Мишко, звичайно, розтягує команду, щоб усе збіглося. І сірник Костиків, і його команда. Отож він тягне зап. І я подумав, ну зараз, і навіть серце заколотилось. А Костик усе ще торохтить сірниками. Я чітко уявив, як у нього руки тремтять, і він не може схопити сірника. А Мишко своє: "Зап, ну ж, мугир нещасний, зап!" І раптом я виразно почув чирк! І Мишків радісний голос: "Запалюй, запалюй!" Я очі заплющив, зіщулився і приготувався летіти. Ото було б здорово, коли б це справді всі збожеволіли. Я ще сильніше заплющив очі, але нічого не було. Ні вибуху, ні поштовху, ні вогню, ні диму, нічого. І це кінець кінцем мені набридло, і я закричав зі бочки: "Чи скоро там? Я вже весь бік відлежав, ниє!" І тут до мене в ракету заліз Мишко. Він сказав: "Заїло, Бікфордів шнур відмовив". Я ледь ногою не брикнув його з опалу. "Ех ви, а ще й зветеся інженерами, звичайно, ракету запустити не можете. А ну давайте я", і я виліз з ракети. Андрійко і Костик порались з бікфордовим шнуром, і нічого не виходило. Я сказав: "Товариш Мишко, звільніть із роботи цих дурнів, я сам". І підійшов до самоварної труби і спершу на чисто відірвав їхній мамин бікфордів поясок. Я їм крикнув: "Ану геть, хутко!" І вони всі розбіглися хто куди. А я запустив руку в трубу і знову там усе змішав, і бенгальські вогники поклав зверху. Тоді я запалив сірник і сунув його в трубу. Я закричав: "Бережись!" І відбіг убік. Я й не думав, що буде щось особливе, адже там у трубі нічого такого не було.
Я хотів зразу ж, що є сили, вигукнути «Бух, тарарах!», неначе це вибух, щоб гратись далі. Я вже набрав повітря і хотів крикнути гучніше, але в цей час у трубі щось як свисне та як дасть! І труба відлетіла від другої сходинки і почала підлітати і падати, і дим, а потім як бабахне, ого, це, мабуть, вертушка так спрацювала, не знаю, або мишків порошок. Бах, бах, бах! Я, мабуть, від цього бахкання трохи перелякався, бо що я побачив перед собою двері і вирішив у них утекти. Я відчинив і війшов у ці двері, але з'ясувалося, це не двері, а вікно. І я прямо як вбіг у нього, так спіткнувся і впав прямо в наше домоуправління. Там за столом сиділа Зінаїда Іванівна, і вона на машинці рахувала, кому скільки за квартиру платити. А коли вона мене побачила, вона, мабуть, не одразу мене впізнала, тому що я замурзаний був, прямо з брудної бочки, кудлатий, навіть де-не-де порваний. Вона просто зомліла, коли я впав до неї з вікна. І вона почала обома руками від мене відмахуватися. Вона кричала: «Що це? Хто це?» І, мабуть, я дуже скидався на якесь страховисько, тому що вона зовсім втратила розум і почала кричати на мене: «Пішло геть! Пішло геть звідси! Геть пішло!» Я ж схопився за ногу, став струнко і ввічливо їй сказав: «Добрий день, Зінаїдо Іванівна, не хвилюйтеся, це я!» І почав потихеньку пробиратися до виходу. А Зінаїда Іванівна кричала мені навздогін: «А, це Денис! Добре ж, почекай, ти мене знаєш. Про все розкажу Олексію Якимовичу». І мені ці вигуки дуже зіпсували настрій. Тому що Олексій Якимович наш кербут. І він мене до мами відведе і татові поскаржиться, і буде мені кепсько. І я подумав, як добре, що його не було в домоуправлінні і що мені, мабуть, усе-таки 2-3 дні треба не навертатися йому на очі, поки все владнається. І у мене знову покращив настрій, і я бадьоро, весело вийшов із домоуправління. Як тільки я опинився у дворі, я зразу побачив цілий натовп наших хлоп'ят. Вони бігли і галасували, а попереду досить спритно біг Олексій Якимович. Я страшенно перелякався. Я подумав, що він побачив нашу ракету, як вона лежить підірвана, і може проклята труба пробила вікна або ще щось. І він тепер біжить розшукувати винного, і йому хтось сказав, що це я головний винний. І ось він мене побачив, я прямо стирчав перед ним. І зараз він до мене схопить. Я це все подумав за одну хвильку. І коли я оце додумав, я вже біг від Олексія Якимовича щосили. Але через плече побачив, що він припустився за мною скільки було духу. І я тоді побіг уздовж садка і праворуч, і пробіг навколо грибка, Але Олексій Якович кинувся до мене на перевейми і прямо в штанях пошлапав через фонтан, і серце моє покотилося в п'яти. І тут він мене схопив за сорочку, я подумав, усе, кінець. А він схопив мене обома руками і попід пахви як підкинув вгору. А я терпіти не можу, коли мені отак підіймають. Мені від цього лоскітно, а я від цього скорблюся. Я не знаю хто, і вириваюсь. І тоді я дивлюся на нього зверху і скоцюблюсь, а він дивиться на мене і раптом з'являється ні з того, ні з чого. Кричи ура! Ну, кричи зараз же ура! І тут я ще більше перелякався, подумав, що він збожеволів, і що, мабуть, не треба з ним сперечатися, коли він божевільний. І я крикнув не дуже голосно: «Ура! А в чому річ?» І ось я дивлюся на нього зверху і скоцюблюся. Я крикнув не дуже голосно: «Ура! А в чому річ?» І тут Олексій Яковлевич поставив мене на землю і каже: «А в тому річ, що сьогодні другого космонавта запустили, товариша Германа Титова. Ну що, не ура чи що?» І я тоді закричу: «Звичайно, ура! Ще й яке ура!» І я так крикнув, що голуби вгору шарахнувся. А Олексій Яковлевич усміхнувся і пішов у своє домоуправління. А ми всім натовпом побігли до гучномовця і цілу годину слухали, що передавало про товариша Германа Титова і про його політ, як він їсть, і все-все-все. А коли в радіо настала перерва, я сказав: «А де ж Мишко?» І раптом чую: «Я ось він». І правда, виявилося, що він поруч стоїть. Я у такій гарячці був, що й цього не помітив. Я сказав: «Ти де був?» А він: «Я тут, я весь час тут». А я спитав: «А як наша ракета розірвалась, мабуть, на тисячі шматків?» А Мишко: «Що ти, цілісінька, це тільки труба так тарахкала, а ракета що їй зробиться? Стоїть, наче і не було нічого». Я сказав: «Побігли дивитися». І коли ми прибігли, я побачив, що все гаразд, все ціле і можна гратися ще скільки завгодно. Я сказав: «Мишко, а тепер два, значить, космонавти?» Він сказав: «Так, Гагарін і Титов». А я сказав: «Вони, мабуть, друзі?» «Звичайно», сказав Мишко. «Ще й які друзі?» Тоді я поклав Мишкові руку на плече. У нього воно вузьке плече і тонке. І ми з ним постояли струнко і помовчали. Тоді я сказав: «І ми з тобою разом вирушимо в політ». І тоді я підійшов до ракети із фарбочку і дав їй Мишкові, щоб він потримав. Він стояв поруч і тримав фарбу, і дивився, як я малюю, і сопів, наче ми разом малювали. І я побачив ще одну помилку і теж виправив. І коли я закінчив, ми одійшли на два кроки назад і подивилися, як красиво було написано на нашому чудовому кораблі «Восток 3».